Попри те, що Україна не є політичним членом НАТО, ми активно беремо участь у військових заходах, інколи навіть частіше, ніж повноцінні країни-учасники військово-політичного блоку. Тим більше нас повинні цікавити плани НАТО стосовно євроатлантичної безпеки, адже нові задуми керівників блоку можуть значно вплинути на рівень та показники міжнародних злочинів, таких як морське піратство. На думку голови громадської ліги «Україна-НАТО» Сергія Джерджа, нова місія НАТО «Океанський щит», яку міжнародна організація планує відкрити в Аденській затоці навколо берегів Сомалі, вже зацікавила українців.
Океанський щит, яка буде в Аденській затоці навколо Сомалі. І ми знаємо, що українці є третьою в світі нацією по чисельності цивільних моряків. Кожний день від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч громадян України виходять в якості моряків в багатонаціональних командах торгових суден більшості країн світу. І тому для нас є проблемою, коли якесь судно попадає під вплив піратів.
Експерти зазначають, у цьому аспекті Україні дуже вигідна і необхідна операція «Океанський щит», яку НАТО втілюватиме власними коштами задля безпеки океанського простору.
Я думаю, що Україна приєднається. Я знаю так, що, можливо, це відбудеться на саміті НАТО в Чикаго, який відбудеться в травні цього року в Сполучених Штатах. І ми сподіваємося, що президент України візьме участь в чому, в цьому саміті. Для нас дуже важливо, щоб президент нашої країни був за спільним столом з президентами інших країн і формувалось, вирішувались питання безпеки.
Мы сказали, что мы не идем в НАТО, что мы не будем интегрироваться в НАТО. Ну, я считаю, это неверно. Но так объявлено. Но вместе с тем власть разрешила нам ездить, выступать, рассказывать.
Подібні інформаційні семінари періодично відбуваються в усіх регіонах України. Найближчим часом більше дізнатися про НАТО зможуть жителі Чернігова, Харкова та Миколаєва.